Як починалась серія, я збирала багато всяких скатертин вишитих, а потім вирішила зробити таку серію «Античний бестіарій». Чому саме на цих скатертинах? Тому що я собі поставила таку задачу зробити такий контраст між ось цим таким наївом, душевним, врівноважені там квіточки, всілякі такі орнаменти, дуже все таки гарне, спокійно, рожеві квіточки. На фоні цього всього мене дуже цікавлять міфи стародавньої Греції щодо народження чудовиськ, зв'язки між тваринами, народження різних якихось істот таких. І я подумала, що це буде такий дуже гарний контраст між цими всіми квіточками і такі дуже страшні. Ну, може, вони в мене не дуже страшні. Коли читаєш міфи Давньої Греції, бачиш, що дуже багато жахливого там відбувається в сюжеті. Мене запросили зробити виставку в цій галереї, і я вже цю серію робила саме для виставці в Dymchuk Gallery. На виставці представлені текстильні панно, і я ще спробувала зробити друк на тарілках, тому що подумала, що мої роботи якось так можуть вписатися в цей простір тарілки. Така задача була теж зобразити вишивку на тарілці. Це теж, мені здається, цікавий такий хід. Думаю, що це вдалося. А щодо текстильних панно, коли був карантин і якось так з'явилось більше часу, я почала працювати над декількома проєктами. Один ще в мене не закінчений, то вже текстильна скульптура. І паралельно я робила цю вишивку. Якщо простежити мої давні серії минулих років, то можна побачити, що там в мене більш колажу, якихось таких нашивок, цього всього. Текстиль я розвиваю, тому що я бачу структуру тканини, бачу певну композицію на цій тканині, малюнок. Ну, якось воно сам, само собою вирішується, що мені робити, яку серію, що я буду робити. Якісь ставлю нестандартні задачі. Я можу робити ескіз, ну, що я хочу зробити.
Але коли я працюю з тканиною, я не знаю, що в мене вийде потім. Вона мене веде ця тканина. У мене там були серії великі панно, зроблені з клаптиків, і потім ще додатково по цим клаптиках вишивка. І коли я це все роблю, я не відстежу, я можу відстежити якусь загальну композицію, але я часто не знаю, що вийде, який буде кінцевий результат. Ну, приблизно, може, знаю. Мені дуже подобається, що не можна нічого спрогнозувати. І, ну, це така гра з фактурами, матеріалами. І я вважаю взагалі, що текстиль дуже багата техніка і несподівана. Вона ще не розкрита, до неї, мабуть, не такий великий інтерес з боку покупців. Чомусь, не знаю чому. У мене є там одна теорія, що, може, він погано зберігається. Якщо ти там, наприклад, купив картину полотно олія, то це більш зрозуміло, тому що ти там повісив на стіну, вона собі висить, а тут може якось там зіпсуватися, ну, може, воно більш тендітне. Я в цій серії відмовилась від всього і перейшла на більш такі графічні речі, більш детальне зображення, більше вишивки, така більш кропітка робота. І весь час змінюєшся і ставиш якісь нові задачі для себе.